Ну що це? А якщо звідси пульнути, все одно буде стіна? Я якщо я отут от увімкну зараз вогнище, там же вже не буде стіни? Зараз вріжуся у пальму просто. Ну, вилазь тепер. Вилізла? Молодець. Я кудись врізалась. Гру проходити. Come on! Можна ще? Ех. Є, є, є гармата. Кому там важко? Найлегша гра у світі просто. Давай, будь ласка, будь ласка. Гра просто така, давай, пройди вже хоч якось. Хоч якось ми тебе пробач... Я рюкзак не взяла. Ну давай, будь ласка. Тут вже можна стояти. Де рюкзак? Пік. Отут можна було увімкнути. Але... Але я перелетіла, перестаралася. <laughs> Так реально під текстури, тут навіть води нема. Розробники такі, наша там вода? Наша? Вони все одно туди не стрибатимуть.
Підпишися на канал. Підпишися на канал. Ваня.